Залишилось тільки викласти соус на баклажани. Тепер усе готово. З вами була я, Свириденко Поліна. До зустрічі!
Зиновій Березовський – це представник Національної молодіжної скаутської організації «Пласт» у Запоріжжі, Запорізькій області. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Зиновію, значить, дивіться, про те, що таке пласт, от я особисто знала давно. А от нещодавно почала замислюватися про те, чому всі в нашій країні знають більше скаутів, ніж пластунів. І вирішила, що це абсолютно якось <laughs> несправедливо.
Ні, тут нічого дивного немає. Це є дві організації, дві різні, але вони мають одне єдине скаутське походження, скаутське коріння, і вони досить непогано співіснують.
Співіснують, да?
Так.
А яка організація древніша, скаути чи наш український пласт?
Скаутський рух був заснований на початку ХХ століття, і фактично він дуже швидко розростався по всій Європі.
Ну, а Пласт недавно святкував 103 роки.
Він не тільки недавно, він зараз ще святкує свою, буквально недавно зараз святкує першу пластову присягу. Тобто це з 12 квітня, яка була започаткована перша пластова присяга, і зараз проходять якраз урочистості. Звичайно, було святкування і сторіччя пласту, воно відбувалося у Львові. Я мав нагоду бути там зі своїми друзями, своїми побратимами, тобто що нам було дуже цікаво, дуже радісно, і це такі події, які, в принципі, вони запам'ятовуються на все життя і дуже, дуже, дуже вони впливають на...
Ну, на світосприйняття взагалі. А тобто виходить, що і скаути, і пластуни – це майже ровесники. Просто в різних країнах виникли рухи.
Вони є одним корінням, походженням з одним корінням, хоча наша українська національна організація «Пласт», вона є більш національною і сконцентрована більш на підтримання, знову ж таки, всіх своїх традицій. І патріотичного і духовного виховання, самовиховання своїх громадян. Подробиці розбіжності між пластом і скаутом, ну, можна говорити багато, і, в принципі, я не знаю, чи варто.
От.
Чи люди зрозуміють?
Чи люди зрозуміють, так. І в нас є в Запоріжжі також скаутська організація. Ми з ними знайомі, ми з ними, ну, товаришуємо. От. І я думаю, що в майбутньому у нас будуть великі і хороші плани, тому що все ж таки коріння у нас однакові, одні, виросли ми з одного середовища, і я думаю, що співпраця нам просто не то, що не зашкодить, вона нам тільки принесе користь.
В Запоріжжі на цьому тижні має відбутися семінар з пласту, з того, що ви будете і ваші колеги будуть розповідати про те, що таке пласт, кому там варто стати пластуном і таке інше.
Знаєте, цей семінар раз проходив в Запоріжжі, але він не дав таких результатів, які би хотілося бути. Так, ми насправді очікуємо дуже багато від того заходу, який буде відбуватися, і він дійсно буде проходити 2 дні.
25-26, якщо не помиляюся, да, квітня?
А можна зробити таку рекламку у вас, так?
Можете.
Дякую. Насправді він буде проходити 25-26 числа. Звичайно, запрошуються всі, кому є від всі, будь-якого ні, ну від 16 бажано.
Ви казали, і кума, і свекр, і зяті, усіх, тобто будь-якого віку?
От, тому що це буде, знову ж таки, ознайомчо-пізнавальний. Тобто це для тих людей, які би хотіли прийняти участь, які є небайдужі. І від цих людей буде залежати майбутнє створення подальшої розростання цієї організації у нас в Запоріжжі. Тобто, якщо є люди, які хочуть взятися за таку, я би сказав, дуже важку справу, ну не хочу лякати зразу, звичайно, але вона є дуже, дуже цікава, вона є дуже романтична, вона дуже сама по собі є дуже забавна, оскільки вона проходить дійсно як гра. І спілкуючись з молодими дітьми, ти сам в них навчаєшся. В мене є гурточок, на жаль, він сьогодні тільки один, але по всій пластовій методиці він складається з 4-6 чоловік. У мене якраз є 6 чоловік, от, 6 хлопчиків, ну, ще одна дівчинка. Тобто в нас є мішаний гурточок, ми називаємося єноти. Це такі цікаві сотворіння, розумні, досить приємні, хитрі і зубасті, і хвостасті. Тобто
Що ви робите? Що таке пласт? От як людям пояснити, що таке пласт?
Ну, от
Бо що таке скаути, всі розуміють, це виходять, кудись виходять, десь відпочивають.
загалом пласт, до речі, має дуже багато соціальних, велике соціальне значення і має дуже довгі традиції, тому що вже 103 роки він існує. І, зокрема, він ну, має дуже важливу функцію.
Петро, що таке пласт?
А пласт, ну, велика гра.
це велика гра, в яку грають всі.
Ти тепер мовчиш і слухаємо. Тобто в чому сутність?
А я вам не розкажу це в студії.
Як? Ну хоча б щось. Ну, потрібно кудись виїхати, да?
Обов'язково, тільки на природу, обов'язково десь далеко, на кілька днів, обов'язково з наметом і своїм наплічником, наметом, З карематом і спальним мішком, тобто зі своїми друзями, і ви тоді пізнаєте, що таке пласт.
На кілька днів.
Навіть тут в студії я не зможу вам описати тих всіх емоцій, які проходять, перебуваючи на природі, будь-де, чи це на морі, чи це в полі, чи це в лісі, чи це в горах, чи це будь-де, навіть мандруючи
Ну,
Ну, Україною містами, да?
Україною, звичайно, Україною, тому що ця організація має можливість мандрувати не тільки Україну. Тобто величезні перспективи і, звичайно, чим швидше, чим раніше ви почнете знайомитися з природою, з оточенням, зі скаутингом, як ви кажете, тобто пласт відкриє для вас дуже багато чого нового. І насправді коріння є дуже давні. Завдяки діаспорі воно відродилося у нас в Україні і воно впроваджується. І я, звичайно, дуже здивований тим, що буквально ми як розіслали свої такі невеличкі оголошення в інтернеті, дуже сильно зреагувало телебачення, допустимо, ви в тому числі. Не буду зараз перечисляти, куди мене ще запросили, але я просто настільки, ну, за своїх 45 років ніколи я ще не був на телебаченні, і, ви знаєте,
Ну, тобто, <laughs> і тут одразу кілька
стільки пропозицій, тобто я відчуваю себе трошки так ніяково, тому що мені важко пояснити людям, що таке пласт в студії. І тому, от, напевно, так стається, що все ж таки відбувається цей захід. Я маю велику надію, що прийдуть люди. Я всіх вас запрошую прийти обов'язково, тому що, ну, буде дуже цікаво. Приїдуть навчені люди, які, звичайно, це дуже грамотно і дуже професійно показувати, звичайно, показувати.
Ну, тобто, будете показувати, скажімо так, да? Тренуватися на кішечках.
Навіть на кішечках, так. Ми будемо показувати, розказувати, як це все робиться, як це все відбувається і як це можна робити тим людям, які виявляють до цього бажання. Я вас всіх запрошую, приходьте.
До обласного центру молоді, якщо знову ж таки не помиляюся, там відбудеться 25 і 26 числа.
Так.
А що дає пласт? Ну, то як змінюється людина завдяки пласту?
Змінюється дуже, дуже позитивно і дуже швидко. Насправді я також в ньому не є дуже, дуже давно, на превеликий жаль. Але, знову ж таки, переїхавши сюди, і де ми розпочали з сім'єю тут проживати вже 13-14 років, ми зрозуміли, що його тут немає, і ми повинні щось зробити, тому що наші діти тут також ростуть, ми не байдужі до нашого Запоріжжя. От, і ми вирішили, як то кажуть, підписатися під тим,
Підпрягтися.
не знаю, чи підпрягтися, ну, як нас кажуть, підписатися під тим важким таким, такою ношею, яка приводить до величезних позитивних.
Що змінюється в людині? От що, як вона змінюється?
Змінюється її мислення, змінюється її ставлення до природи, змінюється її ставлення до дорослих, змінюється її ставлення взагалі до оточуючого середовища. І, як казала моя одна знайома, це велика школа для самовиховання і для самовиживання. Тому що насправді воно було започатковано досить давно і розумною людиною, яка помітила і побачила, що є люди безпорадні, які потрапляють в ситуації, і вони собі, маючи все, або будучи десь там в хорошому розвитку фізичному, вони не дають собі ради, не знаючи елементарних речей.
Угу. Тобто всьому цьому можна просто навчитися завдяки пласту.
Так.
Ну і багато чому іншому, тому що пласт, по суті, включає в себе повністю виховання. Ну так приблизно як піонери, мабуть, тільки такі українські.
Піонери пішли після скаутів.
Ну, зрозуміло, ну,
Це раз. А по-друге, в піонерів не було духовності, не було спрямованого на духовного і патріотичного виховання. Хоча патріотизм тоді був, але він був, ну, ми всі, звичайно, були тоді жовтенятами, і туди нас заганяли насильно. А в пласт ніхто нікого не заганяє і не збирається заганяти. Це є свідомість, і свідомість, перш за все, духовна, яка повинна йти в сім'ї. І пласт вас не навчить стати патріотом або більше любити свою державу, але ви завдяки вашій сім'ї, сім'я, яка формує, і взагалі в Україні, як для українців, сім'я була перш за все самою головною завжди
ланкою.
ланкою в житті, тобто він може тільки він може допомогти сформувати оцей стержень хорошого, звичайно, ну, досить розвинутого і свідомого нашого громадянина.
Формувати сімейні цінності.
Дякуємо за те, що завітали. Дійсно сподіваємося, що 25-26 буде чимало людей, охочих долучитися до пласту, чи хоча б дізнатися більше про те, що то за рух такий є.
Дякую. Я вас запрошую також, оскільки ви самі сказали, що вже дуже давно знайомі з пластом, так що давайте, приходьте, будь ласка, будемо знайомитися ще більше.
Ближче.
Так.
Дякуємо. Хай щастить, ідемо
Дякую вам.
Дякую.
далі.
Побачення.
Рубрика «Еврика» продовжує ефір про скляні банки. Сьогодні вона нам розкаже.